Всім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. У мене сьогодні такий класний настрій, і я відчула внутрішній поштовх записати це відео. Це було трошки спонтанно. Хочу з вами трошки познайомитись. Мене звати Настя, я провідник гри Ліла, мак-терапевт та наставник експертів, а також автор трансформаційних медитацій. Якщо ви вже були на моєму YouTube-каналі, то можна прослідкувати, що дуже багато розповідаю про гармонію в собі, про любов до себе. І справді це дуже для мене глибока і важлива тема, тому що я багато років до, йшла до цього усвідомлення. І так як я мак, на правах мак-терапевта, хочу трошки вам сьогодні провести таку терапію. І сподіваюся, що я трошки допоможу вам закохатися у вас самих. В мене є метафоричні карти. Хто знає цей інструмент, той може розуміти, що в нас зараз буде. Хто ще не знає, розповідаю. Мак-техніки. Вони допомагають глибше усвідомити свої переконання. Вони допомагають обійти захисні бар'єри нашої психіки, достучатися до нашої підсвідомості і видати той результат, ту відповідь, яка вам потрібна. У багатьох, я знаю, не виходить порозмовляти зі своєю підсвідомістю або дуже погано працює якась образність. Якщо ви відчуєте в якийсь момент, що мої питання дуже складні для вас і ви прям нічого не бачите на цій картинці, напишіть мені в коментарях або в Інстаграм, Телеграм. Я особисто безкоштовно проведу з вами таку невеличку тридцятихвилинну мак-терапію на тему «Любов до себе». Вам зараз треба двадцять-тридцять хвилин вільного часу. Але ці двадцять-тридцять хвилин ви не тільки зі мною проведете, ви їх проведете наодинці із собою. Вам треба взяти ручку і блокнот. Буде така е, саморефлексія, і вам треба ще буде після цього відео, після цієї практики трошки посидіти, подумати, повідчувати, написати свої роздуми та інсайти. Я буду вам задавати питання і буду вам показувати картку. Ви із цієї картки маєте витягнути все, що бачите.
Все, що відчуваєте, все, про що подумали, все, що відчули. Знаєте, бувають там негативні якісь, ти розумієш, що начебто картинка добра, але ну якось ну, не подобається вона мені. Або ти розумієш, що це там дуже якась мрачна картинка, але я таке захоплення від неї відчуваю, там така енергія, там такий потенціал є. Ось вам треба все, що ви думаєте, відчуваєте навколо себе, всередині себе, все занотовувати. Я буду задавати вам питання і е, з кожної колоди буду витягати картки. Вам треба буде е, просто слухати себе, слухати і відчувати себе, більш нічого. Ми, е, я цю дану практику розділила на кілька етапів. Е, в нас буде зараз перший крок – це визначення нашої початкової точки. Е, задайте собі питання, як я зараз ставлюся до себе? Як я зараз ставлюся до себе? І е, оберіть картку від одного до трьох. Як я зараз ставлюся до себе? Для тих, хто вибрав картку номер один, показую вам картинку. Ось така картинка. Так, видно вам. Уважно на неї подивіться, як я зараз ставлюся до себе. Що означає любов до себе? Що для мене означає любов до себе? Уважно дивіться на цю картинку, які асоціації вона викликає, як це пов'язано із вашим сприйняттям любові до себе. Задайте собі питання, що я хочу зрозуміти або змінити в цій темі. Що я хочу зрозуміти, що я хочу змінити. Відчуйте, відчуйте зараз себе, відчуйте зараз вашу початкову точку, від чого ми будемо рухатися. Супер. Пишіть, пишіть, пишіть. Хто вибрав картку номер два? У вас те ж саме питання. Як я зараз ставлюся до себе? Що для мене означає любов до себе? Подивіться, що ви бачите на цій картці, які вона асоціації у вас викликає, як це пов'язано із вашим сприйняттям любові до себе, що б ви хотіли зрозуміти в цій темі або змінити.
Супер! Ну що ж, і для тих, хто обрав третю картку, дістаю для вас. Як я зараз ставлюся до себе? Будь-яка асоціація, яка у вас виникає, будь-які думки, подивіться, що ви бачите на цій картинці. Як це пов'язано з вашим сприйняттям любові до себе? Що для вас означає любов до себе? І що ви зараз хочете зрозуміти або змінити в цій темі? Уважно подивіться. Відчуйте цю картку, відчуйте себе, свої почуття. Ну що ж, коли ми зрозуміли вашу початкову точку, коли ви зрозуміли, як ви зараз відноситесь до себе, які почуття у вас викликає фраза «любов до себе», що ви в неї вкладаєте, давайте подивимось, що вам заважає любити себе повністю. Які є блоки, переконання, страхи. Обирайте картку від одного до трьох. Подумки оберіть, просто відчуйте, без напруги. Без напруги, без тривоги, в розслабленому стані. Питання, що мені заважає любити себе повністю. О, яка гарна метафорична картка. Дивіться, які страхи або переконання стоять на цьому шляху до вашої любові до себе. Які емоції у вас викликає ця карта? Може, вам про щось нагадує, про якийсь період в житті, про якісь події, про якісь емоції або діалоги. Як це пов'язано з тим, що заважає вас прийняти себе? І як давно ви відчуваєте цей стан? Цей стан, те, що вам заважає, як давно ви його відчуваєте?
Гарно, правда? Мені, мені сподобалась така картинка. Хто обрав другий, другу картку, показую вам. Так, напевно, ось так, дивіться. Що заважає мені любити себе повністю? Які переконання або страхи стоять на цьому шляху? Дивіться, які емоції у вас викликає ця картка. Що вона вам нагадує? І як це пов'язано із тим, що заважає вам повністю та безумовно прийняти себе? Можливо, ви відчуєте якусь ситуацію, якесь обмежуюче переконання. І задайте собі питання, як давно я відчуваю цей стан? Як давно я відчуваю цей стан того, що мене обмежує? Якось з цією карткою трошки аж дихати складно стало. Якщо перша якась більш така натхненна була, то тут прям відчула дуже сильний страх, навіть не обмеження. І для тих, хто обрав третю картку, що заважає мені любити себе повністю? Які переконання або страхи стоять на моєму шляху? Дивіться на цю картку, які емоції викликає ця карта, що вона вам нагадує, і як це пов'язано з тим, що заважає вам прийняти себе. Дивіться, які обмеження, страхи та переконання стоять на цьому шляху. І задайте собі питання, як давно ви відчуваєте цей стан. Якщо ви відчуваєте дуже сильний дискомфорт від зображення, це підказка до того, що там приховані саме ваші внутрішні блоки.
Ви можете нажати на паузу і посидіти в цьому стані, пописати собі, якщо ви відчуваєте таке бажання. І давайте наступну картку будемо витягати, це пошук ресурсу. Виберіть картку від одного до трьох. Задайте собі питання, що допоможе мені почати любити себе більше. Що допоможе почати любити себе більше? Який ресурс вам показує ця карта? Що ви можете взяти з цього образу у своє життя? І як це допоможе вам змінити ставлення своє до себе? Який перший крок ви можете зробити вже зараз? Давайте прямо сьогодні, ну або максимум завтра. Напишіть цей перший крок. Задайте собі питання, де ви можете знайти підтримку або натхнення для того, щоб цей перший крок був реалізований. Для тих, хто обрав другу картку, шукаємо ресурс, ставимо собі питання, що допоможе почати любити себе ще більше. І дивимось на відповідь, що допоможе почати любити себе більше. Подивіться, який ресурс вам показує ця картка. Що ви можете взяти з цього образу у своє життя? І як це допоможе вам змінити ставлення до себе? Задайте собі питання, який перший крок я можу зробити вже зараз, сьогодні або максимум запланувати на завтра. Де я зможу знайти підтримку та натхнення для реалізації цього кроку. І для тих, хто обрав третю картку, Що допоможе мені почати любити себе ще більше? Подивіться на цю картку, відчуйте, який ресурс вона вам тут показує. Що ви можете взяти з цього образу в своє життя? Що допоможе і як це допоможе змінити ставлення до себе? Відчуйте цю картку і задайте собі питання, який перший крок я можу зробити вже зараз? Де я можу знайти підтримку та натхнення? Супер! У мене є ще одна колода, вона дуже цікава. Її не всі люблять, тому що вона відкриває очі. Давайте зараз таке питання. Яким я бачу себе, коли повністю приймаю і люблю себе? Ця карта, вона образна, тут образи. І вам треба витягнути із цього образу, із своєї підсвідомості, якісь якості, риси характеру, можливо, як діє ця людина. Подумайте, що в цьому образі вас надихає, а що відштовхує. Виберіть карту від одного до трьох. І задайте собі питання, яким я бачу себе, коли повністю приймаю і люблю себе. Для тих, хто вибрав один, яким я бачу себе, витягніть риси характеру, які вас надихають. Бо, можливо, ви в цій карті знайдете якісь обмежуючі переконання, від яких треба звільнитися. Ви зрозумієте, які кроки вам треба робити для любові до себе. Яким я бачу себе, коли повністю приймаю і люблю себе. Яким я бачу себе, коли повністю приймаю і люблю себе. Картка друга.
Дивіться на цю картинку і запишіть перше, що прийшло вам у думки. Який ви, коли повністю приймаєте і любите себе. І для тих, хто обрав картку номер три, для тих, хто обрав картку номер три, дуже метафорично шукайте відповіді, яким я бачу себе, коли повністю приймаю і люблю себе. Дивіться уважно і витягніть те, як ви себе бачите, коли повністю приймаєте і любите себе. І остання колода карт в роботі на сьогодні, яку я хочу застосувати. Теж обираємо від одного до трьох. Давайте питання. Таке питання. Яку дію я зроблю найближчим часом для прояву любові до себе? Або попросіть картам показати якийсь такий головний інсайт, головну тему або головну фразу, яку вам треба зрозуміти або зробити. Що треба зробити, щоб частіше відчувати це в житті? Для тих, хто вибрав першу карту. Тут написано, що треба радіти вже тому, що ви маєте. Ту дію, яку треба зробити найближчим часом для прояву любові до себе, те, що ви можете зробити, щоб частіше відчувати це в своєму житті. Для тих, хто обрав карту номер два. Те, що ви можете зробити для того, щоб показувати собі любов до себе, проявляти її і частіше відчувати у своєму житті. Це вам треба відчути вашого внутрішнього переможця. Бачите, який він переможець усередині вас. Вам треба його відчути і вам треба з ним з'єднатися. І тим, хто обрав третій номер карти, підказка, що треба зробити найближчим часом для прояву любові до себе, це звертати увагу на якісь дрібнички. Це може бути дрібнички для того, щоб радіти кожній дрібниці, кожному дню, або звертати увагу на щось дуже важливе.
Супер! Ну що ж, і фінальна карта для всіх одна. Давайте таке питання: як змінилось моє сприйняття після цієї роботи? Що я готова вже побачити та відчути? Випишіть, які емоції у вас викликає ця карта, які думки, які переживання, які дії. З насолодою і з вдячністю подивіться на неї. Дуже смачна картка. Ну що ж, будемо завершувати. Пропоную вам таку невеличку рефлексію, написати три речі, які ви усвідомили під час цієї техніки. Ви можете записати це собі в нотатки і буду безмежно вдячна. Це буде такий енергообмін між нами, якщо ви напишете у коментарях, що ви відчули, усвідомили під час цієї техніки три речі. Звісно, вам треба скласти невеличкий список дій для розвитку любові до себе, все, що ви відчули на цій практиці, і намалювати або описати свій ресурсний образ, який буде нагадувати вам цю практику. І у вас буде такий маячок, ви будете знати і розуміти, куди ви рухаєтесь, до якого вашого образу. Хочу сказати, що ця техніка працює на дуже глибокому рівні, і вона допомагає не лише усвідомити свої переконання, а знайти конкретні способи наповнення себе любов'ю та турботою. Все, що ви побачите, побачили зараз на картках, це є ваше. Це для вас дуже важливо. Напишіть мені, якщо вам відгукнулася така техніка, буду записувати інші теми, тому що я безумно люблю працювати із метафоричними картами. Якщо у вас виникли питання, приходьте до мене на трансформаційну гру Ліла або МАК-коуч сесію. Підписуйтесь на мої соцмережі і підписуйтесь на цей YouTube канал, буде ще більше корисних відео. Дякую, що були зі мною. Бувайте!